Вітаємо! Якою видалась семиднівка для Бердянська та інших тимчасово окупованих територій у головних подіях тижня? Активність руху цивільних та військових навколо міста останнім часом дуже висока. На цьому тижні журналістам «Бердянськ сьогодні» стало відомо, що в село Азовське заїхала нова партія російських військових. Вони розселяються по хатам, обирають що покраще, зі зручностями та побутовою технікою. Місцевим відверто розповідають, що їм не можна жити в наметах чи казармах, бо там по ним влучають ЗСУ. Тому вони й розселяються серед цивільних. Також активно заселяються військові і на дачі між Бердянськом та Азовським та у мікрорайоні АКЗ. Головам дачних кооперативів доручили подати до окупаційної адміністрації перелік дач боржників та тих, хто виїхав з Бердянську. Офіційний привід – розміщення біженців. Поки що на дачах видно тільки військових. Дачі забирають без згоди власників. Заселяються військові і у будинки тих, хто виїжджає з територій, де окупанти оголосили евакуацію. Ймовірно, звільнення будинків під розселення військових – це була одна з цілей оголошеної ворогом евакуації. Саме таке розселення впереміж з цивільними, на думку солдатів Путіна, допоможе уберегти їх від прильоту українських ракет.
Я знаю, что про меня говорят, что я стерва, жесткая, порой жестокая.
Сумно відомій судді Ларисі Богомоловій суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. А СБУ опублікувала докази співпраці Богомолової з російськими спецслужбами.
Алло.
Добрый день, удобно говорить?
Да, здравствуйте. Да, конечно.
Сегодня услышала информацию о том, что три человека с Азова какими-то окольными путями вылезли с Мариуполя. Вы меня слышите?
Чути страшно, як людина з радістю та за власної ініціативи здавала своїх колег, з якими працювала багато років, та українських військових.
Я сегодня была на работе в суде.
Ага.
Ну, я же потихонечку общаюсь то с одним судом, то с другим.
Да.
И вообще со многими пытаюсь общаться, как-то пытаюсь кому-то что-то объяснить. Знаете, народу говорю, смотрите реально на реальную ситуацию.
Угу.
Так вот, позиция моих коллег некоторых, некоторые молчат и соглашаются со мной с тем, что я говорю.
Угу.
А активно и яростно мои слова встретили судьи, которые переведены из Донецкой области.
В Донецкой области?
Да. Они же, вот те судьи, которые из Донецка уехали, переводились в разные суды Украины. Знаете об этом?
Ага. Да.
И те, которые уехали из Донецкой и Луганской областей, они, конечно, настроены настолько яро, что вообще.
Угу. Ну ладно, что, отправим их обратно в Донецк, значит.
Это
На минулому тижні на сайті фейкової воєнно-гражданської адміністрації почали висвітлювати рішення про націоналізацію об'єктів нерухомого та рухомого майна. Це власність українців, які були вимушені виїхати з окупації. В реєстрі окупантів житлові будинки, земельні поля, майнові комплекси, автівки, сільгосптехніка, магазини, банки, готелі та бази відпочинку, та навіть церкви й будинки молитви. І так по всій тимчасово окупованій території. В Бердянську на цьому тижні віджали 3 автомийки, житлові будинки, готелі. На 9 травня, коли росіянці страждають побідобєсієм, херсонський гауляйтер Сальдо записав відеозвернення до українських військових.
Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів. Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди.
Так-так, саме українською мовою. Правда, з його вуст солов'їна звучала огидно. Але ще огиднішим було те, що вбивства, катування, мародерство російських військових та його власне зрадництво українському народові він назвав сперечаннями.
Був час, коли ми, може, і сперечалися, а може, і не сперечалися.
Зрадник Сальдо не цурався видати вторгнення Росії за війну, нібито розв'язану американцями.
Нехай спробують самі американці воювати зі своєю зброєю, яку вони дають. Бачимо, що вже відверто говорять, що у Мінську то були домовленості спеціально зроблені, щоб обдурити нас усіх, начебто там допоможуть владнати конфлікт. А самі 9 років готували нас до цього конфлікту, який привів до людських жертв, до руйнування міст. В Росії не руйнуються пам'ятники, які відносяться до українського мистецтва, до відомих українців.
Ага, проте Росією руйнуються українські міста і села та вбиваються мирні люди.
Це знущання.
А наприкінці свого спічу, чи то закатований, чи то п'яний Сальдо взагалі наважився закликати до перемир'я.
Тому давайте забудемо про все те, що було. І давайте об'єднаємося та звернемося в другу сторону і зробимо все для того, щоб війна була завершена, та ми знов жили разом дружньо і красиво.
Бідолашний, він вже не знає, в яку сторону йому звертати. Чергові авіаудари по Оріхову. У вівторок ворог вкотре завдав удари по Оріхову. Зруйновано 10 приватних будинків та пошкоджено ще 20. Незламні маріупольці вивісили український прапор на зруйнованій росіянами будівлі Палацу культури «Іскра». Окупанти вивозять медичне обладнання з тимчасово окупованих міст. Так відомо, що на цьому тижні загарбники вивезли рентгенапарати з Енергодару та Кам'янки Дніпровської, а до цього МРТ-апарат з Енергодару.
Вообще, как бы планируем вернуться домой.
В Токмак.
Токмачани їдуть з Бердянська назад до свого міста. Людям не сподобались умови, куди їх розселили, а також їх насторожило те, що разом з ними у колонах їхали автобуси з російськими військовими. Ми так зрозуміли, що нас вивозили, щоб їм дорогу убезпечити, написали нам в редакцію. У середу моніторингові канали повідомляли, що були влучання по позиціям окупантів у Василівському та Токмацькому районах. Загадковість на Запорізькій атомній електростанції. Працівникам ЗАЕС зробили додаткові вихідні на 11 та 12 травня. Аргументація – навести порядки на своїх дачах. Також говорили про плани росіян евакуювати із ЗАЕС близько 3100 працівників. Якісь дивні рішення окупантів, можливо, опромінилися? У Василівці Запорізької області було атаковано очисну станцію, і неочищені каналізаційні води пішли прямо в акваторію ріки Дніпро. Маріупольський завод «Азовсталь» є прикладом зруйнованої інфраструктури, яка несе загрозу екосистемі Азовського моря. В ніч з п'ятниці на суботу бердянці чули гучні вибухи. Місцеві стверджують, що це точно не схоже на роботу російського ППО. Те, що це був саме приліт і він був вдалим, підтверджує і показове мовчання окупаційної адміністрації. Жодних коментарів, як і минулого разу. У Бердянську колаборанти відмовляють у лікуванні людям з психічними розладами. У своєму бажанні паспортувати всіх і вся, загарбники переходять усі норми міжнародного права та людяності взагалі. Як повідомляють журналістам «Бердянськ сьогодні» наші читачі, у психоневрологічному диспансері міста окупаційна адміністрація закладу заборонила видавати хворим, у яких немає паспорту РФ, ліки. Ці медичні препарати необхідні для стабілізації стану хронічно хворих людей. Купити їх у аптеці неможливо. Керівницею цього закладу у окупантів значиться Олена Дігтяр. Бердянці знають її як людину, яка одна з перших перейшла працювати на бік окупанта. Активно впроваджувала примусову паспортизацію в закладах, де працювала, має ненависть до всього українського. А коли на камеру розповідає про Україну, то від брехні аж червоніє. Бердянські попи попросилися до Руської церкви, а митрополит Єфрем виїхав на підконтрольну територію України. І хоча нещодавно ми писали про те, як Єфрем тепло зустрічав губернатора Тверської області, наразі з повідомлення пропагандистських каналів виходить, що митрополит Бердянський та Приморський Єфрем відмовився писати до Москви прохання про включення єпархії до складу Московського патріархату.
Решение, кто его знает. Он не спрашивал у нас, принял решение, да и все.
Вони кажуть, що він втік на територію України, але у українських ЗМІ такої інформації немає. Можливо, Єфрема утримують насильно або депортували.
Такого еще не было никогда, чтобы архиерей бросил епархию, покинул. Это страшно, конечно. Но с Божьей помощью Господь нас сирами не оставит.
Саме зникнення Єфрема і стало офіційним приводом для звернення до Московського патріархату з проханням призначити нового очільника церкви у Бердянську.
Правлением на себя, епархиальный совет, мы собирались и с Божьей помощью написали письмо нашему святителю, патриарху Кириллу, Московскому всей Руси.
В ніч з середи на четвер російські терористи обстріляли селище Малокатеринівка, що у передмісті Запоріжжя. Постраждали люди, карети швидкої допомоги та будинки мирних мешканців. Абсурдним є те, що пропагандисти назвали цей нічний обстріл цивільних влучанням по складу з боєприпасами з детонацією. Бердянськ чекає на серпень та на ЗСУ. Отаке відео прислали до нашої редакції з проханням опублікувати. А на цьому все. Не втрачайте зв'язок з улюбленим містом, тому підписуйтесь на наш канал та обов'язково тицяйте на дзвіночок.